Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках, щоденно звільняючи українські землі. Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції і мають частковий успіх, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Станом на 15 червня на Бахмутському напрямку на різних ділянках пройшли вперед від 200 до 500 метрів. На Запорізькому українські воїни просунулись вперед на відстань 300-350 метрів. На Бердянському напрямку бої тривають поблизу села Макарівка. На Маріупольському напрямку бої тривають в районах Новоданилівки та Новопокровська. Наші війська просуваються в умовах надзвичайно жорстких боїв. Ворог намагається утримати захоплені ним позиції, активно застосовуючи штурмову та армійську авіацію, веде інтенсивний артилерійський вогонь. Наші війська під час наступу стикаються з суцільними мінними полями, які поєднані з протитанковими ровами. Все це поєднується з постійними контратаками ворожих підрозділів на бронетехніці та масовим застосуванням птурів і дронів камікадзе, повідомила Ганна Маляр. В ніч проти 14 червня російські окупанти здійснили черговий терористичний акт, атакувавши цивільну інфраструктуру Одеси ракетами «Калібр» з акваторії Чорного моря. Внаслідок обстрілу є загиблі, постраждалі та руйнування.
Вночі ворог атакував Одесу ракетами типу «Калібр», які були випущені з акваторії Чорного моря з одного з ракетоносіїв, який чергував на той момент. Вибух пролунав дуже швидко, майже одразу після того, як було сповіщено населення про небезпеку, про сигнал повітряної тривоги. І це ще одна ознака підступності ворога. Він щоразу вишукує тактику для того, щоб бути максимально ефективним. 4 ракети було спрямовано на Одесу. Внаслідок повітряного бою, в тому числі безпосередньо над одним з центральних кварталів міста Одеси, відбулось дуже потужне спрацювання вибухової хвилі, від чого було пошкоджено і уламками ракети, в тому числі будівлі, їх декілька, бізнес-центр, торгівельний центр, висотна багатоповерхівка, навчальний заклад, багато адміністративних будівель. Поранення отримали 6 цивільних осіб, В основному це колоторізані рани від уламків скла і інших предметів, які розкидало вибуховою хвилею. Протягом цієї атаки відбулось влучання в один з логістичних центрів, це склад торгівельної мережі, де зберігалися продовольчі і непродовольчі товари. Ніякого стосунку до військового спорядження він не має, жодних ознак збереження там техніки також нема. При влучанні калібра в склад торгівельної мережі, на жаль, є троє загиблих працівників і 7 працівників отримали поранення. Вони госпіталізовані і проходять відповідне лікування. Надважких немає, середній ступень тяжкості є у декількох поранених. Ще раз хочу зауважити, що сигнали повітряної тривоги – це попередження про небезпеку. Реагувати на них необхідно дуже оперативно і компактно, зокрема, враховуючи, що термін, який може бути відведений нам від сигналу до безпосередньої бойової роботи, може дорівнювати навіть кількох хвилин.
Наступної ночі, 15 червня, окупанти намагалися завдати удару по Одесі та області, запустивши 13 дронів «Камікадзе Шахед». Проте всі вони були збиті силами ППО. Мешканці підтоплених сіл Херсонщини оговтуються від наслідків повені, спричиненої підривом російськими військами греблі Каховської ГЕС. Навіть під час порятунку російські нелюди не припинили обстрілювати шляхи евакуації мирних людей.
На долю мешканців села на Херсонщині випало чимало випробувань. Російська окупація, згодом після звільнення, нещадні ворожі обстріли. Але й цього російським загарбникам було недостатньо. Тож вони вирішили знищити греблю Каховської ГЕС, що спричинило цілу низку негативних наслідків як для довкілля, так і для проживання людей на певних територіях. Місцеві мешканці згадують, що затоплювало все довкола дуже стрімко, а вода пробувала кілька днів.
І я біжу, і наче була там, а вона отак ішла оттуда, як, знаєте, як водоспад. Ото з тої сторони, прямо гуділо, шуміло, ревло. Мгновенно, тут у городі, хай скажуть солдати, вони тут до нас прибігли, помагали нам, як могли.
Бачите, все, що воно робиться. Стіни все падає, все гниє. Ну, хоч хата вціліла, людей повалилось взагалі хати.
Найбільше постраждали будинки, які були ближче до води та розташовані у пониззі села. Ользі ще пощастило, вважає жінка. Вона встигла вчасно залишити будинок.
Була в будинку, ждала до останнього, думала, ну ось остановиться. Вилізла в вікно на вулицю та й пішла, бо вийти вже не могла на вулицю.
За останні місяці люди звикли до російських обстрілів, а от до нелюдської поведінки окупантів ніяк не можуть. Адже навіть під час евакуації ті гатили по будинкам і човнам, якими рятувалися цивільні. Не вгамовуються росіяни і нині.
Ми вище піднялись в село Коваця, ну вже тут жити невозможно, то ми вище, то там вони били людей, били по домах, попадали, везде били. Підпливали і били з міномета по нам. Часто б'ють навіть, і багато, буває, дай по 27, і по 25 у день.
Вода прибувала надто швидко, тож люди у селі не встигли врятувати нічого зі свого майна. Речі, техніка, продукти харчування, корми, свійська птиця та худоба. Не залишилося геть нічого, а багато будинків нині непридатні для проживання.
Нічого не уціліло взагалі. Дуже довго стояла вода, не можна не дойти, не долізти було. Дуже важко. У 70 років наших отак остатися. І кажуть, виїжджай, куди виїжджай? До кого виїжджай? Нема до кого виїжджати. Больні, сліпі, криві.
Ускладнює ситуацію в селі і відсутність придатної для пиття води та електропостачання. Місцеві кажуть, ми вже й забули, де в нас вмикається світло.
Давно, восьмий місяць, поки фашисти ушли. І вже вони ж нам його унічтожили, той світ. І до сих пор оце немає світу. Ніхто не робить, тому що б'ють, стріляють з лівого.
Рятують ситуацію генератори, які надала місцева влада. Завезли до села також речі щоденного вжитку, постільну білизну, продукти та інші речі. Проте люди потребують і іншої допомоги, зокрема щодо подолання наслідків повені.
По можливості, щоб тако приїхали, хоч помогли розгрібати оці. Там у нас забило города камишом. Взагалі, ми не в силах це зробити.
Оговтуватися від цього лиха і люди, і природа будуть тривалий час, але, переживши окупацію і перебуваючи під постійними російськими обстрілами, незламні українці не втрачають віри і продовжують допомагати одне одному.
Велика вода відходить із затоплених населених пунктів України, залишаючи по собі зруйновані помешкання та змиті сільськогосподарські угіддя, а подекуди і цілі поля. Все це прямує в Чорне море. Українські вчені проводять відповідні дослідження, щоб визначити рівень небезпеки для морського узбережжя та намагаються допомогти прісноводним тваринам, які потрапили з Дніпра до берегів Одеси.
Вже через 2 доби після підриву греблі Каховського водосховища було відмічено швидке переміщення в бік Одеської затоки величезного масиву прісної води з сотнями так званих пливунів, скупчень щепленого корінням очерету. Разом з пливунами до берегу стали масово потрапляти різні тварини, вимиті з дельти Дніпра – жаби, плазуни, ракоподібні, прісноводні та наземні молюски і комахи, які в значній мірі загинуть в морській воді. Деяких тварин вдалося врятувати директору Одеського зоопарку Ігорю Білякову та небайдужим одеситам.
Напевне, більшу частину цих тварин ми не зможемо врятувати і навіть побачити. Такими загальними зусиллями ми можемо багато життів врятувати. Тому останні всі ці дні працівники нашого зоопарку, просто одесити допомагають. Багато маємо дзвінків, багато людей нам приносять різних тварин. Ми їх реабілітуємо. Якщо все гаразд, ми вже почали випускати їх у природу. І таким чином ми зможемо Цими спільними зусиллями зберегти багато-багато тваринок. Я дуже вдячний всім людям, котрі так активно в цю роботу включилися та не стоять осторонь.
Більшість врятованих тварин – це переважно озерні жабки, тритони, болотяні черепахи, ондатри, вужі та полози – тепер будуть жити в дельті Дністра, бо його фауна дуже схожа на дніпровську. Деякі залишаться в зоопарку, деякі, як ця косуля, з часом повернуться на Херсонщину.
Значна частина і нашої фауни може постраждати, але я впевнений, що цей процес, він же зворотній, все буде відновлюватися. Я думаю, що буде відновлюватись фауна і Одеського регіону, і Херсонського, і Миколаївського. З часом життя візьме своє і все відновиться.
Одеські вчені планують проводити моніторинг морської екосистеми з підвищеною інтенсивністю протягом найближчих тижнів для того, щоб зафіксувати динаміку цієї екологічної катастрофи. На основі отриманих даних буде надаватися інформація до Державної екологічної інспекції, прокуратури та СБУ, які відповідають за розслідування даної ситуації саме як екологічного злочину.
Українці героїчно боронять рідну землю, відбиваючи ворожі атаки та виганяючи російські війська з рідної землі. На жаль, часто ціною власного життя. Днями на фасаді одного з одеських навчальних закладів з'явилась меморіальна дошка полеглому за волю України патріоту, герою-азовцю, кулеметнику Артуру Савельєву. Місію підтримки родини в цьому заході здійснюють ті, хто пам'ятає, що війна з путінською Росією триває вже понад 9 років. Керівництво сектору в Одеській області Міністерства ветеранів та громадська організація «Серця матерів Одещини».
Одеські школи носитимуть імена українських захисників. 8 червня на фасаді одного з одеських ліцеїв з'явилась дошка пам'яті загиблому за волю України герою-азовцю, кулеметнику Артуру Савельєву.
Сьогодні ми зібралися разом на відкритті пам'ятної дошки патріоту України, старшого кулеметника.
Артур здобував вищу освіту в Одеському національному технологічному університеті, але не закінчив його. В 2020-му долучився до спецпризначенців полку «Азов».
Вот притягивал людей своей вот чистой, открытой, доброй душой. Такую же семью большую из друзей он и получил, поступив на службу в полк Азов. Вот. Его мечта сбылась. Он был в окружении достойных, ну, сильных мужчин, которые были все друг другу братьями до последнего.
2 березня 2022 року Артур разом з побратимами здійснював мінування визначеної командуванням ділянки, аби запобігти висадці ворожого десанту. При виході до своїх їх група зіткнулась з ворожою ДРГ. У тому бою він отримав несумісне з життям поранення, та побратими азовці зуміли винести тіло героя, щоб передати на велику землю. Однак росіяни відібрали у матері можливість поховати свого сина, скинувши на завод «Азовсталь» авіаційні бомби.
Есть тело, нет, никто об этом сейчас не знает. Территория Мариуполя оккупирована.
Будет ли когда-то возможность достойно похоронить моего сына, я не знаю.
Як і коли звичайні одеські хлопчики перетворились на мужніх героїв? Напевно, тоді, коли прийшло усвідомлення, що ти єдина надія для своєї країни.
А сьогодні справжні, одні із кращих синів і дочок українського народу борються за право жити всім нам і наступним поколінням. Коли людина загинула, наш обов'язок пам'ятати про неї, якщо це герой, в цьому і весь сенс. Це наша шана людям, які, не шкодуючи свого життя, віддали його заради нашої держави.
Місію підтримки родини здійснюють і ті, хто пам'ятає, що війна з путінською Росією триває вже понад 9 років.
На відкритті меморіальної доски герою азовця, нагородженого орденом за мужність третьої ступені, ми ще раз згадуємо про наших воїнів, шануємо, вклоняємося їхнім рідним, близьким. Ми завжди будемо пам'ятати і будемо жити в свободній, вільній, незалежній країні.
Мама героя вірить, що її син нині з неба опікується тими, хто день і ніч стоїть у двобої з ворогом. В неї нині важка, але почесна місія – дати нащадкам можливість пам'ятати про її сина, наслідувати найкраще з його якостей – патріотизм, прагнення до справедливості і усвідомлення себе українцем.
86 дней город продержался именно благодаря их подготовке, целеустремленности, жажде защитить свою родину, свою землю и своих людей. Человек жив, пока жива память о нем. Мне очень бы хотелось, чтобы вы вспоминали Артура, его улыбку, его доброту, его смех, его любовь, которую он дарил всем вам. Спасибо тебе, сыночек, за все. Вечная память светлая тебе.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!